4 вересня в Україні святкують День підприємця. Саме ці люди розвивають економіку країни, створюють робочі місця, дають надходження до бюджетів. До цього свята спілка жінок Чернігівщини провела зустріч, на яку запросили підприємниць, які ведуть бізнес у нашому місті.
Жінки – це рушійна сила, це теж такі потужні, незламні, нескорені представники бізнесу, які завжди тримають свою передову лінію фронту.
Видатним представницям бізнесу під час зустрічі вручили нагороди від Верховної Ради України та Чернігівської міської ради.
Якщо ми згадаємо Чернігів 6-7 років тому і зараз, це два різних міста, і воно відзначено рейтингами всіми, що Чернігів за останні 6 років показав найкращу динаміку розвитку в Україні. Але ми не втомлюємося говорити, що це все завдяки вам, тому що якби не було в місті підприємців, які сплачували податки, в тому числі до місцевого бюджету, цього б ми всього досягти не змогли.
Під час російського вторгнення чернігівські підприємці взялися допомагати жителям міста, давали їжу, речі, прихисток або й навіть психологічну допомогу.
Я вважаю, що одна з форм патріотизму зараз є в тому, щоб робити найкраще те, що ти робиш кожен день. І якраз освітній процес культурний, яким ми займаємося, він допомагав дітям під час війни, тим, хто іммігрував, переїхав, був тимчасовим біженцем, там, переселенцем.
Бізнес Чернігова сильно постраждав під час російської навали, як від снарядів та ракет, так і від мародерства. Відкритися наново вдалося не всім, але є й позитивні випадки, коли підприємці поверталися у стрій практично з руїн.
27 лютого на четвертий день війни прилетіла ракета, ми лишилися без вікон, без дверей. Потім затопило нас, дах розбитий був повністю. Нас це плило, плилося. Тобто ми лишилися, можна сказати, все почали з нуля. А за цей час ми за власні кошти відновили свій бізнес, зробили ремонт. І 10 серпня ми відкрилися.
Підприємці, які з перших рук знають про ситуацію на ринку, відзначають, що відновлення бізнесу у Чернігові поступово продовжується. Деякі сфери стають більш популярними, деякі втрачають позиції, але в таких умовах це нормальне явище.
Є в нас оптимісти, бізнесмени, підприємці, які, незважаючи на ситуацію, яка відбувається в країні та в нашій області, вони відкривають нові об'єкти, запускають нові проекти. І насправді я захоплююсь такими оптимістами, маю честь з ними співпрацювати, допомагати їм оформляти нові об'єкти, брендувати і запускати нові бізнеси.
За підрахунками міської ради, цього року бюджет Чернігова недоотримає 1,5 мільярди гривень надходжень. Тому підприємцям важливо якомога швидше відновлювати роботу, створювати для чернігівців робочі місця і завдяки своїм податкам сприяти відновленню міста.